Друзі, привіт! Ось у нас така погода. Така краса. Неможливо <laughs> не зробити на пам'ять, що було. Сьогодні 12 березня. Цікаво, вранці було <laughs> мороз мінус 3 у нас. Це у нас Чернівці, Глибоцький район. Вирішив трішки покататись. Йду далі в ліс, подивимося, що робиться. Дякую, що дивитесь. Ставте пальці вверх. До слідчого відео. Це не реклама, хлопці. <laughs>